Зараз маска для нас метафорично означає, що людина щось приховує, ховає під своєю маскою. Але в античному світі було навпаки. Вона навпаки не приховувала, вона кричала. Через неї голос актора звучав гучніше, образ виразніше, а емоція чіткіше. Сьогодні ми думаємо, що маска – це брехня, але насправді це те, як люди комунікують. Джон Бріттон у статті для Aeon Acting is an Ancient Tool пропонує несподівану ідею. Акторство – це не лише сцена і костюми, а щось набагато глибше. Автор статті, я разом з ним пропоную поглянути на акторство як щось більш філософське, те, що інтегровано в наше життя та й взагалі робить нас людьми. Коли ми думаємо про актора, перед очима постає сцена, костюми, монологи, але акторство починається задовго до театру. Ще ж в дитинстві ми казали: я буду чарівником, я буду злим магом, я буду динозавром і так далі. Вірили в це і гралися. Це був спосіб дізнатися, ким ми можемо бути, як себе будемо поводити в цих ситуаціях. Ми звикли вважати, що бути собою – це чесно, а грати якісь ролі – це погано. Але що поганого у тому, що ви приходите на побачення, гарно одягаєтесь, як актори, так, в якісь певні костюми гарні, поводите себе трошки краще чи підбираєте якісь слова, намагаєтесь себе якось показувати. І чому це все акторство не є частиною вас? Ви ж граєте якби по-вашому. Бріттон називає акторство експериментом із собою. Ми граємо не для того, щоб ввести в оману, а щоб дізнатися, ким ми ще можемо бути. І це ідеально збігається з думкою того ж Сартра, що існування передує сутності. Тобто ми спочатку діємо, пробуємо, граємо і тільки потім розуміємо, ким ми є. У мене на каналі є відео, чому взагалі шукати себе погана ідея і з собою треба ставати. І акторство якраз допоможе нам ставати, створювати себе. Акторство, причому не тільки театральне, а й повсякденне, це спроба бути десь посередині між собою і тим, ким ми не є. Це якраз і є зона пошуку і зона розвитку. Антрополог Віктор Тернер писав, що ритуали – це форма лімінального стану, перехідної фази, де ми можемо стати кимось іншим. Та й часто ми пізнаємо себе не тільки наодинці, ми пізнаємо себе, коли зустрічаємося з іншою людиною. Філософ Мартін Бубер казав: «Я є через ти». Актор, граючи роль, відкриває себе іншому, показує не лише тим, ким є, а й ким міг би бути. Ми у житті робимо те саме, намагаємось вгадати реакцію співрозмовника, адаптуємось, змінюємось, тобто граємо. І тут важливо зрозуміти, що не треба грати тим, ким ми не є. Ми навпаки через акторство намагаємось зрозуміти, ким ми ще можемо бути. Бо наша особистість – це не тільки щось одне конкретне і завжди точне якесь. Це взагалі якесь, як на мене, психологічне відхилення. Ні, ми приміряємо різні ролі. Ми за все життя проживаємо різні ролі. Ми були і е, синами, дочками, станемо батьками, чи вже стали, е, були і студентами, і школярами, І усюди виконували певні свої акторські завдання. Соціальний психолог Ервін Гофман у книзі The Presentation of Self in Everyday Life описував наше життя як виставу. Ми маємо сцену, публічне життя, закулісся, приватне, аудиторію, соціум і свої ролі. І тут важливо, що жодна ця роль, вона не неправдива. Ми просто так чи інакше виконуємо ці акторські завдання відповідно до нашої сутності. І оцю особливість втрачати не можна. Ми не перестаємо бути, ну точніше, ми не повинні переставати бути собою, коли ми граємо роль студента, хлопця чи дівчини у стосунках, чи батька, чи щось таке. Ми повинні реалізовувати цю роль через те, через свою особистість, те, як тільки ми це зробимо. Коли ми граємо іншу людину, ми вчимося її розуміти. Справжній актор не імітує емоцію, він входить у неї, проживає її. Ми ж коли емпатично намагаємось справді зрозуміти якусь людину, свого там найближчого друга, ми ж не просто сухо слухаємо його і сприймаємо інформацію. Ми вживаємось в нього, акторськи граємо його, щоб краще зрозуміти, як він це бачить, як він це переживає. І це добре, це емпатія. Філософ Пауль Рікьор писав, що ідентичність – це наратив, історія, яку ми розповідаємо про себе, а акторство – це можливість переписати її, спробувати нову роль. Іноді це єдиний спосіб зцілитися або зрозуміти себе в кризі. У психотерапії часто використовується такий принцип, що е, якщо ви не вмієте казати «ні», згадайте якогось сильного персонажа, якого ви зустрічали в творах. Я зараз, наприклад, дивлюсь серіал «Сопрано», і от уявіть себе Тоні Сопрано чи якусь іншу сильну людину, яка каже «ні». От вживайтесь в цю роль і скажіть це. І таким чином ви навчаєтесь цієї навички для себе через акторство іншої людини. Але це все одно ви. Те саме в житті, іноді ми не можемо бути сильними, але можемо зіграти сильного. А потім виявляється, що це вже не гра. Ця сила стає нашою частиною. Бріттон пише, що актор – це не той, хто прикидається, це той, хто постійно вивчає себе. І саме тому акторство, навіть просто сидячи вдома, приміряючи на себе різні ролі, намагаючись подумати, а як би зробив цей персонаж в моїй ситуації, а як би цей, а давайте я зроблю отак от. Це просто ніби гра, але й ніби як інакше розширювати себе, як інакше набувати якісь е, риси характеру, які нам, можливо, хочеться в собі мати, як розвивати свої риси характеру. Це ж все постійно пульсується і змінюється. Ми не це не усталена форма, яка, вибачте, у три роки навчилися тільки говорити, е, ходити і, і все, і на цьому наша особистість зупиняється. Ні, і акторство один з гарних механізмів, як можна умовно прокачувати себе. Аристотель вважав катарсис, очищення через мистецтво, ключем до етичного життя.
Ми бачимо трагедію, переживаємо її і стаємо співчутливішими. Те саме робимо щодня, граючи ролі. І найголовніший секрет розкажу під кінець. Для тих, хто додивився, дякую вам, ось цей секрет. Що чим відрізняється оце погане акторство, коли ми робимо те, чим ми не є, від гарного, коли ми можемо чомусь навчитися, надбати щось для себе і так далі. Це усвідомлення цього процесу. Тобто, коли ви усвідомлюєте, що зараз я, як людина-актор, хочу зробити це і це, я там спеціально хочу бути, е, виконувати роль більш впевненішої людини, більш мудрою, більш емпатичною, навчитися цю навичку і так далі, то це добре. Таким чином, ви контролюєте цей процес, ви не, він вас не поглинає, ви робите це не із-за страху, не через те, що хочете комусь сподобатися, а для власного розвитку. А коли ж у вас оця а, акторська реакція перемикається автоматично для того, щоб сподобатися, для того, щоб підійти якійсь спільноті і втратити там себе, то ось це ось погано. Що думаєте ви? Як часто ви намагаєтесь користуватися цим принципом, просто не знали, що про це існують статті, і це якось описано? І дякую вам за перегляд цього відео, на каналі ще дуже багато цікавого.